Адольф Рітлер – знаменитий художник, архітектор і загалом прекрасна людина. Але є в нього злий брат-близнюк Адольф Гітлер і, можливо, якісь тринадцятирічні правочки, і вважають його базованим сігмослоном, але ні. Він євреїв вбивав. Ну от просто уявіть, не було б зараз євреїв, да? Ну хто б тоді, по-вашому, дітей гази бомбіл би? Тому Адольф, звичайно, хлопчик поганий, і за це його треба покарати. На щастя, розвідка ГУР перехопила секретні дані про можливе місцезнаходження цього вусатого таргана, і пан Буданов особисто відправив на його ліквідацію свого найкращого агента. Майор Йосип Робернхуєс. На його руках більше сотні ідеально виконаних завдань. Уся інформація, звісно, засекречена, але пам'ятайте Ілью Ківу. Е, я, звичайно, ні на що не натякаю. Основна складність тут полягає в тому, що спершу Йосипу треба пробратись до маєтка Адольфа. Територію навколо охороняють елітні бойовики берлінського режиму. Та не хвилюйтесь, з настільки прекрасними навичками це не викличе в мене жодних проблем.
Okay, time to go.
Що ж, думаю, краще буде не вступати у відкриту конфронтацію та обережно пробратись через кущі. До речі, цікавий факт, про який мало хто знає, виявляється, що у фашистів є мозок. Ну, у конкретно цього вже нема, але все ж. Анімація вбивства в Sniper Elite — це, до речі, просто нектар якийсь. Не знаю, що може бути приємніше, ніж ось так дивитись на те, як від фашиків відлітають шматки м'яса. В цілому, майору Робернхуєсу вдалося майже без проблем пройти першу половину шляху. І навіть не питайте в мене, де він так добре навчився непоміченим переміщатись по лісах, горах і річках, як би інакше він з України під час війни виїхати зміг. Взагалі ж завдання сильно полегшувало те, що для охорони Гітлера вермахт вирішив обрати самих сліпих, глухих і тупих своїх представників. Тож проходити їх було не те, щоб дуже складно. Текса, що це тут таке цікаве помітив. А, молодий представник Гітлер-Югенту а, облизує сосочок е, офіцеру ес ес. Я, я, das ist fantastisch, о! Оминувши усіх професійних військових Третього рейху, наш козак Йосип помітив цікавий шестиколесний мерседес, на задньому сидінні якого сидів дехто у коричневому костюмі. Автомобіль прямував у бік величезного маєтку, тож, склавши два і два, було нескладно зрозуміти, ким саме був той чоловік у коричневому костюмі. Цим чоловіком був Альберт Ейнштейн. Ні, це був Гітлер. І я, звичайно, міг прямо одразу скористатись неймовірними снайперськими навичками Йосипа і пробити фюреру його хребет разом з якимись важливими органами, але навряд чи після такого сміливого вчинку пану Робернхуєсу вдалося би неушкодженим повернутись у рідне Мукачево.
До того ж, це було якось занадто швидко і недостатньо весело. Тому я пробрався на територію маєтка Адольфа. На щастя, він якраз засіяв усе своє подвір'я сіном, в якому можна було ховатись від вкрай уважних охоронців. Цей, до речі, мій улюблений, я назвав його Рюк. Ну, бо челік дуже сильно яблука любить. Ммм, яблуко солодке, соковите. Проаналізував я його робочий день і скажу я вам, виглядає це дуже цікаво. Спершу він хаває яблуко, потім відходить, щось там стоїть, наче працює, потім дістає з трусів ще одне яблуко, в упор не помічає двохметрового здоровенного мужика зі зброєю на спині і знову йде імітувати роботу. Я не жартую, він буквально дивиться в стіну. Ну, потрудився на славу, можна, мабуть, ще одне яблучко за те...
They'll find me if I stay
А! А! Ну йоп твою мать! Що ж в нього так різко зір вернувся? Міг би собі жити і жити, яблучка їсти. Але щось я відволікаюсь від цілі, більше ніяких розглядань фашистів, треба йти Гітлера вбивати. Пацани, пацани, дивіться! Це ж тупо Райан Гослінг! Але, на жаль, він мене помітив і довелось його нейтралізувати. Робити я цього, звичайно, не хотів, тому завчасно вибачаюсь. Таке життя. Незважаючи на усі можливі складності, Йосипу Робернхуюсу все ж таки вдалося потрапити в дім брата Адольфа Рітлера. Ну і живе диктатор непогано так, щоб ви розуміли, в нього навіть є власне відділення пошти в підвалі.
enough to make it unsafe.
І тут бачимо першу ідеальну можливість для нейтралізації цілі. Ну, навіть якось не знаю, <laughs> залишається сподіватися, що Гітлер подумає, що йому приїхав його монстр Ділдо з Аліекспресу і нічого не заподозрить. Тепер треба було чекати, поки пан Вусач не спуститься в підвал за посилкою. І навіть не питайте мене, скільки часу я його вже тут чекаю. Ні, я серйозно, не питайте, все одно не скажу, бо хтось забув поміняти батарейки в годиннику Адольфа. Я, звичайно, розумію, що робота снайпера десь так на дев'яносто відсотків складається з того, що треба просто сидіти у засідці, але я якось вже задовбався чекати на цього вашого Гітлера. Але мужик щось навіть не планував приходити, тому я влаштував собі екскурсію по його маєтку і наткнувся на ось таку чудову доріжку для булінгу. І тут можна було покласти міну. Е, не впевнений, як саме це повинно було вбити Гітлера, але чим більше пасток підготую, тим більше шанс успіху. Після цього я обшукав майже кожну кімнату в цій халупі, але австрійського художника ніде не було. Про всяк випадок засунув гранату в його торт, але щось оптимізму в мене було небагато. Ну зате, поки блуждав по хатинці, переобіймався з цілою купою місцевих есесівців, і тепер ми були непоганими друзями. Це, наприклад, Гюнтер, і він дуже любить грати в боулінг.
А це Карл, і, як бачите, йому дуже подобається ця кладовка. Хлопець просто в захваті. Але от сраного Адіка ніде не було, тому я вирішив ще раз глянути на мапу і зрозумів, що в нього є тут ще один дім, який треба було обов'язково перевірити. На щастя, я вже орієнтувався у цьому помісті краще, ніж на своїй рідній вулиці, тож вже скоро Йосип був на території другої домівки. І ви лише дивіться, які арійці його охороняють. Сам же дім я обійшов з чердака до підвалу, пройшовся подвір'ям навколо, і, звісно, нашої цілі ніде не було. Зате я отруїв його сніданок. А ну і ще я тут знайшов документи, які вказували на ще одне можливе місце знаходження Гітлера. Воно було в іншому кінці мапи, тож я знову побіг проходити повз дві сотні військових. Але навіть весь вермахт не становив для нашого Йосипа такої загрози, як цей єбучий кущ з тюльпанами. Адже щоб пройти далі, мені треба було перетнути цей щось типу забор. Проблема ж полягала в тому, що професійний, тренований агент, якого послали вбити Гітлера, не міг перелізти через сраний кущ. Тому мені довелося обходити все десятою дорогою, але і тут все не слава Богу. Бо вузенький, наче моя уретра, прохід перекрило два єбу фашика, і пройти їх непоміченим було просто неможливо. Та не хвилюйтесь, я придумав доволі елегантне рішення цієї дилеми. О, подивіться, як вони мило прилягли. Ну і все. Останнє місце, де в теорії може ховатись Гітлер. Готові? І нема. Ну, тут хоча б доволі гарно. Мальовничо так. Але в мене є одне запитання.
Где, блядь, Гитлер?
Я не знаю, ну може він вже потрапив в одну з моїх пасток і давно лежить десь відкисає. Але граната була на місці, як і міна. Тому я виробив майже кожного охоронця на периметрі, обшукав абсолютно кожну кімнату в маєтку, оглянув усю територію навколо з двох ракурсів. Подивився в кабінеті, в спальні, в параші, навіть знайшов його секретний бункер. Я облазив кожний сантиметр цього будинку в буквальному сенсі цього слова. Але після майже двох годин пошуку я втомився і просто почав хуярити усіх фашистів. В тіло, в голову, в руку, в каску, в ребра, в кишки кудись.
Як бачите, розважатись я вмію. Руками Йосипа було знищено десь так дві дивізії Третього рейху, але цього було мало. Тому після повної зачистки основного маєтку я пішов вичищати арійців в хатинці у озера. Загалом геймплей вже нагадував не Sniper Elite, а якийсь Wolfenstein. Та ГІТЛЕРА досі ніде не було. Зате я знайшов ось таку приколюху. Guten Morgen, Адольфа ГІТЛЕРА раптом не бачили. Моя остання надія трималась на тому, що Гітлер міг обісцятись і піти ховатись у свій бункер. Ця надія не виправдалась. Тому я ще раз обійшов просто буквально кожний міліметр цієї халупи, так нікого і не знайшов, і після більш ніж двох годин пошуків прийняв рішення здатись. Дякую, що дивились, особливо подяка членам. Я пожартував, здаватись ніхто й не планує, українці не здаються, просто почну все з самого початку. І поки налаштовував місію, помітив, що тут можна міняти персонажа, і дивіться, хто тут є на вибір. Е, Валерій Залужний. Видно, що трохи скинув ваги в Британії, але все одно виглядає чудово. На жаль, щоб його розблокувати, треба пройти усі дев'ять місій, а я і одну пройти не можу, тому якось іншим разом. А тепер за Гітлером. На щастя, починати доведеться не прям з самого початку, бо я тут розблокував багаття з Dark Souls, і тепер можу почати одразу на території маєтку. Трошки прогулявся, і дивіться, Мерседес Адольфа зараз припаркований у другому будинку. Тож і він має бути десь там неподалеку. Потрібно лише обережненько обійти усіх його військових, і я цю потилицю з тисячі впізнаю. Ах ти ж вусате чмо, як же довго я тебе шукав! Але знову ж таки, це було б занадто швидко і просто. Це уйобіще заслуговувало на щось більше. Тому, починаючи з цього моменту, де б він не був, куди б він не рухався, що б він не робив, на всьому білому світі для нього більше не було безпечного місця. Йосип Робернхуєс був завжди поруч. Дуже поруч. І звісно, що я його все ж таки вбив. І не раз, і не два. Тож представляю до вашої уваги топ вісім способів вбити Адольфа ГІТЛЕРА. Номер вісім. Перекинути через балкон. Адольф забавно падає на шмат лайна, але я навіть не впевнений, що падіння з такої висоти буде смертельним. Номер сім. Підкласти вибухівку в книгу.
Відлітає, звичайно, забавно, але якось нічого особливого. Номер шість. Посилка з гранатою. На одному рівні з книгою. Взагалі не весело. П'яте місце. Дати по хребту і задушити зі спини. Саме убивство максимум на шість з десяти, але бонусні бали за смішно скорчену мордашку після смерті. Четверте місце. Єбанути з панзерфаусту. Прекрасне вбивство, тіло драматично і високо підлітає майже до стелі, шкода лише, що анімація приривається занадто рано. Третє місце. Одним з самих приємних інструментів дострокового припинення життя фюрера, на здивування, є боулінг. Пам'ятаєте, я спершу навіть не зрозумів, як саме він має з цього померти. Майже ідеально, але мінус бали за те, що у грі кега не відображається. Зате труп Гітлера тепер можна використовувати замість шарів. Ось це взагалі не вбивство, але в Гітлера можна дуже смішно кидатись трупами його солдат. І потім, єхідно сміючись, тікати, наче ти в як достать сусіда граєш. Ще пробував навпаки швирятись Гітлером у солдат, але щось вони прикола не зацінили. Друге місце. На цей спосіб я витратив трохи забагато часу, але воно того варто. Скажімо так, якщо ідеально підібрати кут і вистрелити у спеціальне місце, можна побачити доволі таки цікаву особливість тіла фюрера Третього рейху. От тільки в мене це довго не виходило, і куля потрапляла або в живіт, або в ногу, або ще кудись не туди. Але після десятка спроб мені все ж таки вдалося зробити той самий ідеальний постріл. Я відстрелив Гітлеру його єдине яйце. Так, в нього лише одне яєчко. Це достовірно відомий факт, можете мені вірити. І перше місце. Об'єктивно, найкращий спосіб вбивства Адольфа Гітлера, на який я витратив майже годину свого часу. Усе почалось з експериментами з вибухом. Від цієї газової горілки нашому Адольфу дуже так смачно розривало усе тіло у слоумо. Але, ну, якось цього трошки недостатньо було. Тоді я помітив у себе в кишені ось такий динаміт, і план сам прийшов мені в голову. Я вирішив зробити скид на Гітлера. Хвилин тридцять я тупо стояв і кидав динаміт під різними кутами, нахилами та відстанями. Інколи динаміт не долітав, і Адольф залишався неушкодженим. Інколи перелітав, і смерть виглядала недостатньо кінематографічно. Інколи оператор обирав не самий вдалий ракурс, і замість розірваного тіла диктатора ми дивились на кущ. Інколи траплялись так і зовсім форс-мажорні ситуації.
Е... Були, звичайно, і непогані екземпляри, але ніщо не порівняється з цим кадром, за який Йосипу Робернхуюсу мають вручити Оскар. Саме так мені вдалося зробити Гітлер фліп. Сам же Йосип зміг неушкодженим покинути територію маєтку і вернутись у рідне Мукачево. Дякую вам усім за перегляд, а особлива подяка, як завжди, членам і членкам. Там, до речі, BuyMeACoffee закрив доступ для українців, тож буду вдячним усім, хто підпишеться на базу від Монобанку.